Всім привіт! Ви на нашому новому каналі. Ми нові блогерші, які будемо знімати дуже цікаві для вас відео. Та ще ми покажемо, який ми зробили автомат для цукерок. Спочатку давайте я вам розповім про себе та мою сестру Яну. Мене звати Аня, а мою сестру Яна. І ми двоє хочемо знімати для вас круті ролики. Що ми сюди будемо знімати? Будемо знімати різні влоги, різні розпаковки, різні туторіали та бумажні сюрпризи. Сподіваюсь, вам сподобається. А давайте зараз я вам покажу автомат для цукерок, який ми зробили, як у Афінки, по туторіалу. Ось так він закривається і відкривається. Не дуже видно. І тут вже ще немає цукерок, але потім з'явиться і в дописі ми вам покажемо. На цьому все. Дякую за перегляд. Всім пока. Па-па!